Ну що, вже готово?
Ага, доробляємо. Каже дружина, в кухні кинулися літні і ставить інкубатори. Столи ж нові не будем з хати витягувати. Давай роби бігом стола, хватить на дивані лежати. Ну, своїми силами. Так, подочищаємо. Воно сьогодні спека на дворі, то вирішив трішки зайнятися.
Краса?
Подобається?
Угу.
Ще такі маленькі екзотичні стільчики поробить так присісти, знаєш, як, а, да, як у дитячому десь садочку.
Ага. Для кучі дітей.
Скриємося лаком. Казала мені учительниця, нічого з тебе, каже, не вийде. Тож привіт вам.
<laughs> Може, побачить.
Ага. Не дає жінка полежать на дивані, тільки ляжу, вже заходить, що лежиш, давай працюй. Уже худий такий, вже спадає все з мене. Та це все шутки.